Привіт! Мене звати Марина і це мій канал на YouTube.
А це Йода. Він мій улюблений шиншилка. Раніше він жив у такому гарному будиночку. Але, як і всім, двадцять четвертого йому довелося залишити свій затишний будиночок і поїхати невідомо куди. двадцять п'ять годин без сну, їжі та зупинок, і ми були у відносній безпеці. У наступні декілька місяців Йоді довелось жити у трошки незвичних умовах. Але Йода не засмучувався. Він навіть знайшов собі класного друга. Скоро Йода повернеться до свого улюбленого будиночку. Але зараз я вирішила зробити для нього новий затишний будиночок, де він буде почувати себе комфортно, де в нього буде достатньо місця.
І я вирішила зі старої радянської лакованої шафи для книжок зробити для нього прикольний вольєр. Але заносити додому такий застарілий, некрасивий предмет меблів мені не хотілося, тому я вирішила його перефарбувати і зробити щось більш стильне і прикольне. Тож зараз я розкажу, як пофарбувати лаковані меблі без проблем, без пилу, бруду і щоб вийшло стильно. Дивись!
Шафку я знайшла на о ел ікс, там зазвичай таких дуже багато, деякі навіть віддають зовсім безкоштовно. Вона була в досить гарному стані, всі петлі, магнітики, все було на місці, все ціле, справне. Єдине, що вона була трохи брудна, але це зовсім не проблема. На ній були сліди пластиліну, скотчу, але це зовсім не проблема. Головне, що дверцята, скло, все було ціле і майже без подряпин. Я завжди починаю з того, що вимиваю меблі, прибираю все зайве, всі сліди бруду, пилу, скотчу, пластиліну, все, що могло з'явитися за довгий час користування, все це треба прибрати, і тоді можна зрозуміти, в якому стані знаходяться меблі і як багато взагалі роботи доведеться робити. Це кайфовий процес насправді, як навіть вже після чистки просто меблі зазвичай дуже часто стають зовсім іншими, набагато кращими. Я не використовую ніяких особливих засобів, просто тряпочка, вода, можна трошки якихось мильних засобів для посуду, якщо хочеться прибрати дуже жирні якісь плями.
Ось так виглядала шафка вже після того, як я її помила, почистила. Після цього я знімаю все, що буде фарбуватися в інший колір окремо. Ручки, якусь фурнітуру, декор. Словом, все, що заважатиме нам фарбувати шафку. Ручки також виявились доволі брудними, тому я помістила їх у теплу водичку і додала трохи мийного засобу, щоб гарненько відмити. Я використовувала простий мийний засіб для посуду. Цього достатньо. Очищені помиті ручки я пофарбувала звичайною фарбою чорною матовою з балончика у чорний колір. Вийшло досить прикольно. Наступним кроком стане підготовка до фарбування. Насправді я не бачу сенсу знімати повністю лак, тим паче, якщо поверхня в нормальному стані. Достатньо трошки зняти оцей блискучий шар е, лаку для того, щоб фарба та ґрунт е, добре чіплялися до неї. Якщо чесно, більш підходящим словом буде пошкрябати. Це, мабуть, найвитратніший по часу та зусиллях процес, але він дуже важливий. В принципі, можна використовувати як шліфувальну машинку, так і робити це вручну. Це також не набагато довше займе часу. А ще не ігноруйте повітряні тривоги. Повертаємось до роботи. Якщо чесно, мені хотілося якнайшвидше зробити цей вольєр для йоди, і я вирішила не знімати скло і не знімати двері. Якщо чесно, то це варто було б зробити, якщо от якісно фарбувати все, але, в принципі, цілком можна обійтися і без цього етапу. Тому я просто заклеїла е, ті частинки, які я не буду фарбувати, у основний колір е, та скло, щоб його не заляпати фарбою. І ось так виглядає підготовлений до фарбування шкаф. І потім починається найкайфовіша частина цього процесу. Я починаю з ґрунтовки. Це суперпопулярна, суперкласна е, ґрунтовка Otex від Tikkurila. Це, мабуть, найкраща з тих ґрунтовок, якими я колись користувалась. Вона дуже має такий густий, якісний, насичений колір. Після першого навіть шару вже набагато краще стає.
Коли фарбуєш лаковані меблі, важливо використовувати саме адгезійну ґрунтовку. Вона прям дає таке гарне прилипання фарби, і навіть на такій поверхні буде триматися добре ваша фарба, і буде все супер. Я наношу зазвичай валиком, а в тих місцях, де важко дістатись валиком, то я використовую пензлик. Вже після першого шару шафка виглядає набагато краще. Вже з'являються думки, може й залишити її білою, <laughs> як завжди. Чомусь, коли нанесеш ґрунт, хочеться залишити все як є і не фарбувати. Особливо після другого шару, то добре видно, що покриття майже як фінішне виглядає. Але я вибрала отакий класний, стильний зелений колір, він дуже прикольно виглядає. І я трошки сумнівалася, що все одно він такий специфічний, я починаю тут обережно фарбувати. І в мене вже такі думки, особливо після першого шару, який завжди криво лягає. Блін, нащо я це зробила, як відмотати все назад? Але я не зупинилася, я вирішила фарбувати далі. І взагалі після першого шару головне не лякатися, тому що він завжди кривий і завжди прозорий наполовину, і після нього хочеться все кинути. Але головне не піддаватися цьому почуттю і продовжити фарбувати. Бо будь-яка фарба, вона зазвичай змінює свій колір і стає трохи темнішою після того, як підсихає. Тому лякатися не варто, якщо вже обрали колір, то йдіть до кінця, <laughs> не здавайтеся. І робіть, як вирішили, навіть якщо страшно. На цьому етапі також дуже важливо приділити увагу і боковим поверхням, тобто цим тоненьким. І не забувати про них також, інакше буде виглядати, ну, трошки незавершена робота і неякісно. Тому зверху, знизу, з боків обов'язково також фарбуйте. Ну і бачите, вже другий шар вже набагато-набагато кращий, прям стає вже. Взагалі, коли фарбуєш, і на очах меблі перетворюються на щось прикольне і класне, це дуже кайфово. Так що спробуйте, якщо у вас є якісь шафки, які чи інші меблі, які ви планували викинути, то спробуйте з ними щось зробити, викинути пофарбоване, <laughs> якщо не вийде. Але, блін, це буде все одно краще, ніж нічого не робити. Ну і фінальний третій шар уже так, щоб точно було все супер і класно. Потім зняла скотч, і мені ці чорні штучки здались занадто нудними, тому я їх пофарбувала в золотий колір. У поличках я вирізала круглі дірочки для того, щоб Йода міг ходити між поверхами свого нового будиночку. Йому було комфортно. Ну а далі ставимо ручки на місце і вкладаємо полички.
Я трошки погралася з розміщенням дірочок, щоб йому було прикольніше бігати по поверхах. А далі я розставляю всі Йодини дрібнички по місцях. Сходи я вирішила зробити зі спилу дерева, це його купалочка, водичка, їжа і всі-всі його штуки улюблені. Ну і основний штрих <laughs> запускаємо перевіряти. Здається, йому сподобалось. Здається, моя робота прийнята. Ну і насолоджуємося фінальним результатом.
Дякую, що додивився відео до кінця. Буду вдячна за підписку і лайк. Побачимось!